Вчителі і без того особистого життя не мають, бо їм не можна вести мережі і виставити фото в купальнику чи з якихось івентів. Але вони ще й щось винні за копійки з барського плеча. Я думаю, що напередодні літа, відпусток, ця тема взагалі доволі актуальна. І направду, чомусь соціальні вимоги до вчителів виглядають дуже дивно в порівнянні з соціальними вимогами до представників інших професій. Тим не менше, шановні колеги, я тут хочу трішечки стати на позицію соціуму і сказати, що контекст важливий. Що якщо ти вчителька для підлітків і якщо ти займаєшся вихованням дітей, то дуже важливо розуміти, хто твоя аудиторія і хто дивиться на тебе в блозі. І якщо ти сьогодні викладаєш фото в купальнику, якісь відверті фотографії, то будь готова до того, що завтра твої учні будуть це оцінювати. І навряд після цього їм вдасться сфокусуватися на вас як на професіонала. Тому, якщо ви працюєте з дітьми, якщо ви працюєте з підлітками особливо, будь ласка, фільтруйте свій контент. Тим не менше, я за те, щоб вчителі відкрито проявлялися, щоб вони мали змогу бути тим, ким вони є, і створювали свою особливу атмосферу вчителювання. І якщо ви хочете це зробити, то підписуйтеся, і я розкажу як.